Забагато речей, недостатньо місця.
Not enough space?
Тепер ви можете отримати більше місця у себе вдома завдяки цьому неймовірному набору вакуумних пакетів для зберігання Спейс Бег.
Well, now you can make more space in your place with the one and only original Space Bag vacuum seal storage bag. There must be 101 ways to make more space with Space Bag.
Є 101 спосіб отримати більше місця разом зі Спейс Бег.
Like number 23.
Візьмемо номер 23.
Take winter clothes out of the wardrobe and store them almost any place.
Дістаньте зимовий одяг із шафи і зберігайте його фактично будь-де.
Just pack your stuff, seal the airtight double zipper, and suck out the air through the super fast turbo valve and store anything flat, just like that.
Спакуйте ваші речі, закрийте на подвійну блискавку та випустіть повітря крізь турбоклапан. І заощаджуйте місце ось так.
Lucky number 7.
Спосіб номер 7.
Play hide and seek with your kids' soft toys.
Зберігайте в них м'які іграшки ваших дітей. Коли?
Which come out, come out to play when you're ready.
Вилазь, вилазь, вилазь грати, коли вони не потрібні. І номер 65.
And number 65.
Неочікувані гості.
Unexpected guests.
Наприклад, мама.
Who needs a linen cupboard?
Вам не потрібна шафа для білизни.
Store the bed and bath linens in a new high-capacity cube.
Зберігайте постільну та банну білизну в супервеликому кубічному пакеті. Дивіться, він вміщує до 4 разів більше, ніж коробки чи кошики.
And it stores up to 4 times more than boxes or bins. Oh, with the new lavender scent, everything smells clean and fresh.
А завдяки аромату лаванди усе пахне чистотою і свіжістю. І всі ваші речі у повній безпеці.
And all your items are completely safe with 4 layers of protection to lock out icky bugs, dirt, moisture, and mildew.
4 захисні шари оберігають речі від потворної молі, бруду, вологи та плісняви. Тож тепер ви можете перетворити це на це завдяки Спейс Бег.
So now you can go from this to this with Space Bag.
Ви отримаєте супервеликий ароматизований кубічний пакет, великий пакет і середній пакет всього за 479 гривень. Це менше, ніж вартість одного светру, зіпсованого міллю. Телефонуйте прямо зараз, і ми потроїмо ваше замовлення та відправимо 9 пакетів. Заощаджуйте до 4 разів більше місця у вашій оселі завдяки Спейс Бег. Замовляйте цей неймовірний набір з 9 вакуумних пакетів та зберігайте в них одяг, постільну білизну, дитячі іграшки, будь-що. Телефонуйте прямо зараз.